Доброго дня! Починаємо урок української мови. Пригадаємо з вами сьогодні будову тексту. Текст у нас завжди має три частини. Зачин, основна частина і кінцівка. Початок тексту – це у нас зачин. Виклад змісту відбувається в основній частині, а завершення тексту у кінцівці. Там зазвичай у нас є висновок. Це можна записати у зошит для згадки. Вправа друга. Розгляньмо. Повітря в осінньому лісі якесь особливе. Пахне грибами, стиглими грушами, м'ятою, смородиною, сосновою хвоєю і ще чимось таким приємним, що дихаєш і не надихаєшся. Цілісінький день можна блукати і не втомишся. Красивий гарний текст. Давайте спробуємо визначити його тип. Для того, щоб визначити тип тексту, дуже легко ми можемо з вами сказати мету. Мету цього тексту, з якою було його написано, наприклад, міркування про, опис чогось або розповідь про. Розповісти про щось, так? Яка мета цього тексту? Описати повітря в осінньому лісі. Правильно, дітки. Тут не розповідається про ліс. Тут не розмірковується, чому осіннє повітря є особливим. Тут лише описується повітря в осінньому лісі. То це в нас текст, опис, правильно. Бачите, як все легко. Давайте з вами спробуємо назвати частинки тексту. Повітря в осінньому лісі якесь особливе. Це і буде початком, тобто зачином тексту. Ось нас підвели до теми. Просто сказали таке твердження, але потім ми з вами розібрали, чому саме так. Нам сказали, повітря в осінньому лісі якесь особливе. І далі йде основна частинка, де нас описується це повітря, так? Пахне грибами, стиглими грушами, м'ятою, смородиною, сосновою хвоєю і ще чимось таким приємним, що дихаєш і не надихаєшся. Це у нас і є основна частинка, бачите, підтвердження того, що нам сказали на початку. І як кінцівка, як висновок, можемо сказати, цілісінький день можна блукати і не втомишся.
Вправа третя. Читаємо текст. Чи треба оберігати ліс? Звісно ж, ліс є рідним домом і годувальником для тварин, захисником від вітру для поля, другом річки та її мешканців. Якщо гине ліс, то й річка незабаром пересихає. Тому кожне дерево, кожен кущ треба берегти і насамперед від вогню. Спробуємо визначити тип тексту, дітки. Для цього легко визначити спочатку мету, а потім і зразу знатимемо тип. Мета – розміркувати, чому треба оберігати ліс, то це текст міркування. Для початку знаходимо всі його частинки. Який початок? Чи треба оберігати ліс? Дивіться, оце речення початкове, оцей знак питання в кінці – це питальне речення. Воно і буде початком. Ось нам ввели проблемне питання, над яким потім ми будемо розмірковувати. Ну і далі йде основна частина. Звісно ж, ліс є рідним домом і годувальником для тварин, захисником від вітру для поля, другом річки та її мешканців. Якщо гине ліс, то річка незабаром пересихає. І в кінці, звісно, йде висновок. Уже кінцівка наша. Тому кожне дерево, кожен кущ треба берегти і насамперед від вогню. Нам дали на початку проблемне питання, це в нас основні ознаки типу тексту міркування, дітки. Проблемне питання, в основній частині над ним розмірковували, так, сказали причини, чому і що, які наслідки будуть, і вже в кінці зробили невеличкий висновок на основі всіх цих роздумів. Прочитаємо вправу четверту. Прочитайте самостійно та спробуйте визначити тип цього тексту. Ти, мабуть, і не здогадуєшся, що вже є справжнісіньким хіміком. Тож слухай-но, якщо людина хоч раз у житті підсмажила або зварила яйце, приготувала м'ясо чи картоплю, навіть посолила суп, то вже здійснила справжнє хімічне перетворення. Неймовірно, правда? Спробуємо визначити мету цього тексту. З якою метою його було написано? Описати, розміркувати чи розповісти. Починається все із питання. У нас тут зазвичай все вказує на текст міркування. Тут розмірковуються, чи справді ви є справжнісіньким хіміком. Бачите? У нас проблемне питання. Ти вже й не здогадуєшся, що вже є справжнісіньким хіміком? І далі вам доводять, чому ж саме ви є Справжнісіньким хіміком. У нас є проблема питання, далі розмірковування, чому саме так, відповідають, дають відповідь на це питання. І в кінці саме вже невеличкий маленький висновок. То перше речення це буде початком, далі основна частина, і в кінці буде невеличкий висновок, чи що неймовірно, чи справді є це неймовірно. Тож, дітки, ось як справді і гарно все ми визначили, як все легко насправді. Згадуємо, що ми спочатку визначаємо мету і одразу тип тексту у нас з'являється. Іноді тип тексту видно одразу, іноді його треба пошукати. Частинки його ми з вами визначили. А тепер спробуйте самостійно, це усне завдання, дітки, прочитати текст так, наче ви звертаєтесь не до однієї людини, а до декількох. На цьому все, ми завершуємо. Дякую вам за урок.